Прямо зараз.
Оце голова суду, який веде себе як злочинець. Куди? Куди рветеся? Куди тікаєте?
Прокурор, що збив на смерть підлітка, п'яним за кермом позашляховика, опиняється на свободі.
Он на свободе и отдыхает в ночном клубе. Ну, то есть я этому не хотела просто верить. Вот только будет двенадцатого октября, три года как Саша нету, а Душинский уже на свободе.
Скандал тижня. Як по-тихому випускають з тюрем своїх.
Ви цього хлопця бачите на фотографії?
Ну, хлопця так бачу.
Знаєте, хто це?
Ні.
Викриття та погрози в резонансній справі Володимира Тимофійчука.
Идите нахер отсюда, с моих глаз, чтоб больше я вас тут не видела.
Знайомтеся, голова Волинського окружного адміністративного суду.
Ви відмовляєтеся продавати. Ми їдемо тоді в наркодиспансер.
Сьогодні в ілюстраторі спецрубрика Саші Глазунової.
Це два плюс два. Це час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Одразу до головного скандалу тижня. На екрані Анатолій Душинський. Прокурор Душинський, будучи нетверезим за кермом позашляховика, на величезній швидкості він збиває підлітка. Від потужного удару хлопець помирає, а провину прокурора ще довго будуть доводити у суді. В результаті під неймовірним тиском людей прокурора Душинського засуджують до семи років ув'язнення, а випускають з тюрми по-тихому вже через шість місяців.
Жахлива трагедія, яка рівно три роки тому у тоді ще Кіровограді забрала життя сімнадцятирічного юнака Олександра Богатирьова. Автівка Міцубісі Паджеро, летячи містом на шаленій швидкості, буквально розчавила пішохода.
Она ему переломала все кости, ребра полностью. Она его протянула восемьдесят метров.
Винуватець Д Т П, навіть не зупиняючись, зник з місця злочину.
Он даже не заметил, что номера отпали. Он уехал отсюда с места Д Т П.
Саме завдяки номерному знаку і вдалося встановити особу вбивці. Ним виявився, увага, місцевий прокурор Анатолій Душинський. Понівечений речовий доказ правоохоронці знайшли захованим у гаражі, а медекспертиза на вміст алкоголю в крові посадовця показала,
що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Те, що прокурор Душинський у той злощасний вечір одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року перебував у стані алкогольного сп'яніння, підтвердила не тільки експертиза, а й відеокамери внутрішнього спостереження клубу «Вельвет». Експосадовець разом із подругою та колегами, як то кажуть, відривалися по повній.
Прошу звернути увагу, вісімнадцята секунда. Зверніть увагу. Бачите, випиваєте. За столиком ви сидите і зараз розливаєте горілку. Я не бачу, що то я, по-перше. З чого ви взяли, що то я?
Сначала он пытался подставить, говорил, говорил, что его отец был за рулем на то время. Как бы, ну, проверили, отец на то время находился в Знаменке.
Прокурор Душинський увесь час придумував нові і нові версії.
Сказал, что здесь он ехал трезвым, а напился он уже дома. Когда ему позвонили, сказали, что он сбил человека.
Допомагала йому у цьому на той момент подруга, а нині дружина, з якою він їхав у той злощасний вечір.
Он не мог употреблять спиртное, спиртное, потому что ему только прооперировали горло.
Немає потреби мене, який вперше вчинив кримінальне правопорушення з необережності, тримати під вартою.
За два роки родичам загиблого Олександра Богатирьова таки вдалося добитися справедливого рішення суду. Феміда присудила прокурору Душинському сім років позбавлення волі, заборонила три роки керувати автомобілем та зобов'язала виплатити родині жертви сто п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Однак з моменту вироку не пройшло й року. Як?
Мне звонила знакомая, подруга моя, сказала, что она его видела в марте, он на свободе и отдыхает в ночном клубе. Ну, то есть я этому не хотела просто верить. Вот только будет двенадцатого октября, три года как Саша нету, а Душинский уже на свободе.
Яким чином колишньому прокурору вдалося покинути клітку? Хто доклав до цього зусиль? Та як живе нині екс-прокурор у моєму розслідуванні? Ви знаєте цю особу?
Ні.
Ні одного, ні другого? Знайомтеся, Олександр Коннов, прокурор Полтавської місцевої прокуратури, державний обвинувач, який безпосередньо брав участь у судовому засіданні, де вирішувалося питання про дострокове звільнення Душинського з-під варти. Ви цього хлопця бачите на фотографії?
Ну, хлопця так бачу.
Знаєте, хто це?
Ні. Ну, можливо, якийсь боєць АТО.
Не знаєте? Виявляється, пан прокурор жодного разу в обличчя не бачив ні саму жертву Д Т П, ні його родичів. Однак саме цей посадовець, згідно з рішенням Полтавського районного суду, не заперечував проти дострокового звільнення свого колишнього колеги. Я поцікавився у силовика, чим обумовлена така його лояльність і чому Анатолій Душинський, відбувши всього менше року у Крюківській колонії, отримав нагоду вийти передчасно.
До цієї особи було застосовано положення статті сімдесят два Кримінального кодексу України, ну, іншими словами, закон Савченка. І йому зараховано срок попереднього ув'язнення.
Той самий скандальний закон Савченко, завдяки якому протягом року на волі опинилися тисячі гвалтівників, серійних убивць та рецидивістів. Завдяки йому прокурор Душинський в одну мить примножив свої дні перебування в СІЗО і таким чином автоматично отримав половину строку ув'язнення.
А далі схема проста. За законом будь-який в'язень отримує можливість просити про дострокове звільнення. І керівництво Крюківської колонії зробило таке подання до суду. Питання лише в одному: за які такі заслуги адміністрація в'язниці так потурбувалася за екс-прокурора?
Вона вважає, що особа довела своє виправлення і заслуговує на умовно дострокове звільнення.
Але прокурор прийшов. А далі свою роботу зробив і прокурор, який був зовсім не проти, аби злочинець покинув клітку.
З точки зору законодавства порушень ніяких не було.
Та найголовніше у цій справі дещо інше. Прокурора Душинського відпустили по-тихому.
Це не є моїм обов'язком доводити до громадськості про такі засідання.
Як державне обвинувачення, так і сам суддя вирішили приховати цю подію від громадськості та родичів. До речі, познайомтеся, Ігор Кіндяк, голова Полтавського райсуду. Саме він і помилував в'язня прокурора. Оце голова суду, який веде себе як злочинець. Куди? Куди рветеся? Куди тікаєте? Та про це згодом. Дочекайтеся, буде гаряче. За нашою інформацією, після звільнення з в'язниці Анатолій Душинський переїхав жити до батьків в Новоукраїнку. Тож люстратор прямує саме туди. Спробуємо його знайти та поспілкуватися на камеру. Виявляється, Душинських у Новоукраїнці знають чи не усі жителі. Бізнес родини прокурора тут має попит.
Я знаю, це працює в моргі у нас робить. Чи його батько.
Було похоронне бюро, ну не знаю, чи воно так і залишилось.
А ось це, власне, будинок батьків Анатолія Душинського. За словами сусідів, екс-прокурора дуже часто бачать саме тут. Нашу знімальну групу зустрічає дружина. Розмову почала, очевидно, у звичній для себе манері.
Идите нахер отсюда, с моих глаз. Чтоб больше я вас тут не видела. Понятно?
До речі, ви ж пам'ятаєте, це та сама подруга прокурора, а нині дружина, яка також була співучасницею Д Т П. Де чоловік не говорить, проте свою думку щодо трагедії таки озвучила.
Ви взагалі вважаєте це нормально, коли людина п'яна сідає за руль?
Нормально.
Я был не в курсе того, что был какое-то, было какое-то заседание суда, с которого его могли выпустить. Об этом узнал я только из, по, теле, по телевизору, когда показали, что он вышел.
Рідні Сашка пригадують, коли слухалася справа прокурора-вбивці, їх запрошували на кожне засідання. А як випускати з-під варти, то навіть не згадали.
Чому ви цю людину не запросили на судове засідання? Під час вирішення питання, під час вирішення питання про дострокове звільнення злочинця.
Ну, я не знаю, хто це.
Чому ви не запросили потерпілу сторону?
Потерпілий, не обо... його участь не обов'язкова в розгляді даних питань суду.
Так прописане законодавство, що такі суди і відбуваються тишком, нишком, так виносяться ухвали, так звільняються особи в Україні.
Я не виключаю тут і корупційну складову.
Але, на жаль, тут все законно.
Потерпілі взагалі не є стороною у процесі щодо звільнення особи з місць позбавлення волі, оскільки Кримінально-процесуальний кодекс і інші кодекси не передбачають такої участі. Тепер потерпілий не має, в принципі, навіть жодного права на оскарження в будь-якій інстанції такої ухвали. Ну, це абсурд, це нонсенс. В якій країні світу потерпілий не є зацікавленою особою?
Добрий день. А ви не підкажете, Душинський такий? Е... Він там працює, так? Да?
Пошуки Анатолія Душинського привели люстратора до новоукраїнського відділення судово-медичної експертизи. Саме тут довгі роки працював батько колишнього прокурора, пояснюють медики. Однак вже другий рік як патологоанатом на пенсії, кажуть колеги. Та сімейному бізнесу це не завада.
А давно він відкрив оці ритуальні послуги ці?
Ну, може, років п'ять, я не буду утверждати, бо я...
Тобто він ще працював на роботі, вже відкрив ритуальні послуги.
Да, да, це точно. Ще поки тут работав і відкрив.
А це, власне, магазин ритуальних послуг Душинських. Всього за кілька метрів від покійницької. А ось і сам прокурор Анатолій Душинський.
Будь ласка,
Вийдіть, я зайнятий. Вийдіть з поміщення.
коли ви звільнились?
Яка цель вашого візиту?
Ми робимо репортаж про те, що Анатолій Душинський вийшов з в'язниці.
Я вам
Нас цікавить, яким чином ви вийшли з в'язниці.
згідно рішення суду.
Ви скільки часу були в колонії?
Я не пам'ятаю.
Ну, я вам скажу, півроку ви були.
Ну, бачите, ви знаєте краще, ніж я. Я відбув срок покарання, той, який передбачений законом.
А скільки часу ви?
Пояснює, що це не просто так йому далося. Переконує, став на шлях виправлення.
Сумлінна поведінка, ставлення до праці. Я працював з першого дня, коли потрапив в колонію.
Тобто, і вам дали характеристику якусь, так?
Звичайно.
Однак мене цікавить інше питання. А чи можливо за такий короткий термін перебування в колонії, як то кажуть, очиститися?
Подождіть, те, що я був на підпитку, це адмінвідповідальність, сто тридцята стаття.
Тобто людина, яка сідає за кермо на підпитку, це для вас не злочинець?
Подождіть, а це що, за це передбачена кримінальна відповідальність?
Ви визнаєте себе винним чи ні?
Ну, суд встановив, що я винний.
Ну, а ви визнаєте вину?
Ну, треба розібратися ще.
Ви це чули?
Ну, треба розібратися ще.
Та держобвинувачення стоїть на своєму.
Не є підставою, щоб ми йому відмовляли в умовно достроковому звільненні.
Ви виплатили кошти потерпілим?
Ні.
Чому?
Тому що збираюсь виплачувати.
А до родичів не хочете піти?
Хочу.
Ну, то чого не зробите цього?
Буду.
Коли?
Найближчим часом.
А чому до сих пір цього не зробили?
Е, я не можу зрозуміти.
І я не можу зрозуміти.
І це також.
Не є підставою, щоб ми йому відмовляли в умовно достроковому звільненні.
А ще.
Він зараз, бачу, їздить на машині.
Часто я бачу, що машина виїжджає. Іномарка, типу як джип, таке щось. Чорного цвіта, ну, красиво.
Угу. Це він на ній їздить, так?
Да.
І це попри те, що суд заборонив Душинському керувати транспортом найближчі три роки. Тільки от прокуратурі та поліції вже і до цього, здається, мало діла.
Ну як я буду за ним стежити от, на даний час? Я в Полтаві, він в Кіровограді.
Добрий день.
Добрий день.
А є Кіндяк Ігор Степанович?
Люстратор у Полтавському районному суді. Я вирішив поцікавитися у головуючого по справі, чому той закрив очі на таке зухвальство винуватця Д Т П та відпустив його. Не взяв до уваги важкість злочину Душинського, його невизнання провини та повне ігнорування припису суду про сплату ста п'ятдесяти тисяч моральної шкоди.
Де суддя?
Знаходиться в нарадчій кімнаті по цивільній справі.
В кімнаті. Це в, сам... в самому судовому залі чи що?
Ну, в суді, в приміщенні суду.
Де нарадча кімната судді?
Ну, зазвичай у нас судді радяться в своїх кабінетах.
Однак у кабінеті порожньо. Може, мені кажуть неправду? Що ж, пошукаємо суддю.
Оце судовий зал, в якому мало бути слухання справи якоїсь цивільної. Судді немає, нарадчої кімнати ми тут також не бачимо. Тобто, де суддя Кіндяк радиться, незрозуміло.
Обійшовши увесь суд, жодного результату.
Суддя де знаходиться?
Суддя в нарадчій кімнаті знаходиться.
В якій? Де саме?
Ну, в суді, в приміщенні суду він може зайти в кабінет і буде в нього нарадча кімната.
Ну, ми вже всіх запитали, ніде його немає. Де він в туалеті зачинився.
Ну, я ж не знаю. Ну, не знаю. У вас є ще до мене запитання?
Звичайно, є. Де суддя?
Які? В нарадчій кімнаті.
Де ця нарадча кімната?
В приміщенні суду.
Коли він вийде з неї?
В нього нарадча кімната до ранку.
А те, що в нього зараз засідання на тринадцяту годину, це що?
Ну, я не знаю.
Значить, їх не буде вже, да?
Получається, відкладуться.
Отакої. Випадковий збіг обставин.
Ніхто не знає, де він, однак всі знають, що він там буде до ранку. А звідки у вас така інформація?
Він попередньо говорив.
Попередньо говорив.
Да.
А чого ви нам зразу цього не сказали?
А ви не запитували.
Оце у нас представник судової влади. Майбутній суддя Ганущенко Володимир Сергійович. Ну, то що робитиме?
З приводу чого?
З приводу того, що ви кажете неправду.
Я говорю неправду.
Ну, хто я чи що?
Ну, мабуть, ви зводите наклеп на мене, що я вам говорю неправду.
Скажіть йому, хай виходить, тому що, ну, в будь-якому випадку я з ним зустрінусь. Поясніть йому.
І вже за кілька хвилин мої прогнози справдилися. Ігор Степанович вирішив тихенько прошмигнути з вулиці до свого кабінету, однак натрапив на камеру люстратора.
Ігор Степанович, а де ви були?
Комментарий? В нарадчій кімнаті, ну, в туалет ходил.
В туалет ходили?
Да. Я в нарадчій кімнаті.
Так ви ж порушили нарадчу кімнату.
Можно. Завтра он приезжает, я вам все расскажу.
Ні, я хочу зараз від вас почути. Де